Всім привіт! двадцять четверте листопада дві тисячі двадцять п'ятий рік. Компанія Електромотор. Друзі, в наявності інверторні генератори. Перед нами моделька ка ер дві вісімсот, інверторний генератор Lifan. Робоча потужність два і два кіловата, пікова два і чотири. З ручним стартом. Виход двісті двадцять маємо, ю ес бі розйомчик, розетка дванадцять, економ режим, інформаційне табло до лампочки, де покажуть герці, моточаси, перегруз і так далі. Все необхідне є в даному інверторному генератору. Зверху доливна пробочка з клапаном, указник палива. Маємо, друзі, лючок, що немаловажно, не потрібно всю кришку знімати, для того, щоб провірити мастило. Звертайте зразу, друзі, увагу. Марочка Lifan дві вісімсот ай. дві вісімсот це не потужність. І ще раз покажу. Як бачимо, робоча два і два кіловата, пікова два і чотири. І тут запуск та зупинка самого інверторного генератора. Є в наявності, кого зацікавило, телефонуйте нуль шістдесят три чотириста двадцять шість десять десять. Також пишіть на Viber на цей номер телефону. Всім гарних покупок. нуль шістдесят три чотириста двадцять шість десять десять.